Здавалося б, художник – це просто працівник галузі образотворчого мистецтва, скульптор, живописець та майстер. Але слово «художник» значно ширше, ніж його подає тлумачний словник. Художник – це людина, яка малює, вмочивши пензля у свою душу. Майстерня волинського художника Костя Борисюка вщерть заповнена полотнами. А на столі гаряча кава по-львівськи. Хоча митець закінчив навчання у Львові більше 30 років тому, але й дотепер розпочинає роботу із філіжанки гарячого напою у супроводі класичної музики чи джазу. Тож послухаємо про мистецтво кольорів та барв у стилі безпредметного малярства.
Митець це, по суті, людина, яка викладає свою філософію, своє життя. І чому кажуть, що це дуже інтимно, майстерня це дуже інтимно. Це, по суті, так, інтим є його. Оце його є серце, середина, яку він більший, довший час нікого не впускає туди. Мучиться, радіє на самоті. Але все рівно, ну, митець повинен мати глядача. Оце співзвучність, от дотик глядача, він потребує митця, його ще підносить.
Творча майстерня – особистий простір художника із залитою фарбами підлогою, плямами на стінах і великою кількістю приладдя для роботи. Кость Борисюк не соромиться творчого безладу. Пабло Пікассо про митців пензля писав: «Живопис – знаряддя для незрячих. Художник малює не те, що бачить, а те, що відчуває». Тож емоційна напруженість кольорових плям на полотні – стиль художника Костя Борисюка. А відтак у центрі його уваги не предмети довкілля та реальна тематика, а духовні переживання, викликані ними. Тож перше кредо художника – пошуки власної філософії.
Що таке мистецтво для мене? Мистецтво – це є певна філософія людини. Він, можливо, чому зараз мистецтво дійшло до такого, що митець може ставити виставу, може відеоарт, може всім, але виразити себе. Ви розумієте? От, тому що я кажу, це була шаблонізація така соцреалізму, що митець навіть було нас, ну, до абсурду доведено, що графік поділявся на книжкового графіка, прикладного графіка, там, станкового графіка, там живописець поділявся портретний живопис, батальний живопис. Ну, а як же ж виділити свої емоції?
Поїздки за кордон, знайомство з сучасними художниками вплинуло на митця та його світогляд. А тому той, хто бачив його ранні полотна 70-х років, не впізнає картин Костя Борисюка середини 80-х. Художник подолав щаблі поступової розкутості пензля від академічного соцреалізму, актуального у 70-х, до безпредметного вираження творчих імпульсів. На початку 90-х його полотна експонувалися в арт-галереях Шотландії, Англії, Голландії та Німеччини, що сприяло спілкуванню із досі до цього часу закритим залізною завісою західним світом. Дихання на повні груди, нові обрії, а відтак ще більше оголених як нерв відчуттів, які зумів передати лише пензель. Тож друге твердження митця – свобода без кордонів.
Коли вже відкрилася завіса, по суті діла, перебудова і це все, ну, художник повинен вже вибирати своє місце. По суті, коли він був під певним пресом, це все, художник повинен... І от чому появилось безпредметне? Тому що це оця, ну, свобода і воля, яка війшла в мене, мені хотілося передати. Це безпредметне мистецтво не має, по суті, кордонів. Воно може виразити свої емоції сповна. А я як так, що дуже, ну, притягує мене колір, і я рахую, що, ну, от живопис це є емоції кольором.
Такий же емоційний вплив на глядача досі мають картини голландського художника-постімпресіоніста Вінсента Ван Гога. Творчість голландця справила неабияке враження на Костя Борисюка після відвідин галереї у Лондоні. Розмова із Ван Гогом та зустріч із ним – назви серій полотен волинського художника.
У мене самий любимий мій художник – це Ван Гог. Коли я дивлюся його роботи, зі мною щось робиться, але я вже чув не від одної людини, що отак емоційно діють його роботи на людину, тому що він вклав там, особливо цей арлівський період, коли вже він писав на страшенному такому, по суті, на одних оголених емоціях. Ну і це мене, по суті діла, також. Чому і виникли там ті серії «Розмова з Гогом», «Зустріч з Ван Гогом». Оце я хотів свої емоції кольором передати на глядача.
Захоплюючись голландським митцем, життя якого минуло у бідності, Кость Борисюк навчився сприймати мистецтво як дар, місію, самопожертву, а не спосіб заробітку. Мистецтво заради мистецтва – третє кредо художника.
Якщо митець вибрав шлях митця, я думаю, що в якійсь мірі треба від певних благ земних відказатися, бо саме великі благи – це творіння мистецтва. А мистецтво – то щось є вище. Я завжди говорю, що митець повинен одною ногою йти по землі, а другою бути в небі, тому що то є провідник від фізичного до духовного. Чому церква і використала, по суті діла, Ну, всі види мистецтва для того, щоб підняти ту людину, щоб підняти її, вона сприйняття тієї релігії, щоб була задіяна архітектура, малярство, музика, спів, все для того, оце і є, що кажу, одна митця нога повинна бути на землі, а друга весь час в небі. Тому що і як в небо полетить, то йому, ну, Бог не дозволить бути там поряд. Ви розумієте? Ну, це я так образно говорю. І якщо він страшенно приземлений, кажуть, земний, це знову ж, це є, він рівняється з тими людьми земними.
Однією ногою у небі, іншою серед людей. Уміння спостерігати за ними, бачити непомітне так, як це роблять діти, важливе для митця. Тож прийнято вважати, що діти заздрять дорослим, а дорослі – дітям. Художник доти не зупиняється у творчому рості, доки уміє дивуватися світу, як дитина. То чи дорослий художник не дитина із багатою фантазією?
Взяти кожну дитину, вона малює дуже, дуже гарно. А чому гарно? Тому що вона виражає свій світ. На неї не діють ніякі канони, нічого. Навіть сприйняття світу з кожним віком, ну, по-другому сприймається. Так і мистецтво сприймається, що ідеали були одні, наприклад, пізніше другі, пізніше треті, тому що й кажуть, що і юність цікава, там і зрілість, і старість, вона повинна бути цікавою. От коли навіть людина фізично живе, воно все має свій певний, ну, сенс в житті. Так само і мистецтво. От це незнайоме, коли він відкриває, воно свіже, гарне і емоційне. Оце і є мистецтво.
Ще з дитинства закоханий у Луцьк, він не навчився жити без рідного повітря і не покинув батьківщини навіть тоді, коли запропонували роботу за кордоном. Тож і малюється у рідній майстерні краще, ніж у кімнаті з видом на Шотландські гори чи вулиці Лондона.
Чим людина старша, напевно, вона більш сентиментальніша. Ви розумієте? І мене правда, це може комусь покажеться, що банально, але я, ну, наприклад, іду стежкою, тією, якою я ходив там 50 років, і вона для мене співає. Чи там я дивлюся там на дерево, воно оживає, я можу з ним розмовляти. Ну, це такі речі, що навіть не можна розказати, які, ну, один гарно художник сказав, він живе в цей, ну, наприклад, він в Німеччині, в Мюнхені, але він гарно сказав, що, каже, я як той раб, прикутий до галери. Так, ну, так він говорив про свою батьківщину, ви розумієте, він з України, але каже, я як раб, я ніколи не можу вирватися з того, ви розумієте, бо оце коріння, воно завжди притягує і людину тримає.
Тож четверте правило художника – не сперечатися з долею та не тікати від неї. А якщо ж вона посперечається з ним, у нього в мистецькому арсеналі власна артилерія. Його полотна здатні пророкувати долю, адже ніколи не знаєш, що буде на черговому полотні.
Я написав свій щоденник митця. По суті, митець є паяцом в певній мірі, ви розумієте, в тому суспільстві. Так само подвійний портрет – це роздвоєність людини, розумієте? Вона може бути чорна, вона біла. Сприйняття світу, знову там людина, подвійний портрет, чоловік, жінка. Ну, це дуже велика, обширна тема. У кожного митця є свій рецепт, ви розумієте? Один вже викристалізовано, все вимальовано, і він передає так. А в мене по-другому. Нема певних рецептів, ви розумієте? А є так, що ти починаєш в тому напрямку роботу, а вона тебе так завела і так повелась, і так, що вийшло зовсім. Ну, але загальна канва, по суті, лишилася на тій роботі. Тому що, не можна що сказати, от людина щаслива, там сьогодні так, так. Не можна ж рецепти записати кохання.
Проте Кость Борисюк таки винайшов особистий рецепт кохання. Адже як художнику без музи-натхненниці, і це п'яте правило митця.
Перш за все, в любого чоловіка повинна бути жінка натхненником. І я завжди то кажу, що це повинна муза бути, ви розумієте, обов'язково. Ну, на даний час в мене жінка, дружина є в певній мірі якась муза. Але митець, живописець без музики, без сприйняття своєрідного сприйняття природи, він не може бути митцем, ви розумієте. Це, нас, зробили з митця, я не знаю, був час, коли з його зробили там, п'яницею всіх, там ще кимсь. Ну, митець – це дуже тонка, тонка натура, тому що це, щоб творити, бути, страшенно вразливим, щоб, по суті діла, впитувати все, що не може побачити, проста в якійсь мірі людина, щоб ти як губка втягував те, а потім воно через тебе проходило і фільтрувалося, і видавалося тобою, на полотно.
Дослідники мистецтва, критики та психологи часто намагаються з'ясувати, що сприяло народженню того чи іншого твору художника. Це власна філософія, плід фантазії чи наслідування вчителя. Адже знання передаються від викладача до учня, а тому деякі митці не полишають академічної школи, а інші, навпаки, тікають від канонів та правил якнайдалі.
Митець, перш за все, школа. Школа – це перший якір, який його тримає, його вчителі, що передали. Це, перш за все, потрібно забути це все, розумієте? І бути самим собою. І от так той художник за життя обліпає, так якби корабель старий, тими равликами, ракушками, що йде на дно. Так само й митець. Коли він не є дитиною в мистецтві, коли він весь час не шукає чогось нового, тому що старе, воно набридає. Ви розумієте, воно стає шаблоном, воно переростає в ремесло. А коли людина весь час з незнакомим стикається, от тоді дуже цікаво. Митець повинен як швидше забути, не забути, а кинути бути учнем. От чим швидше він це відкине в сторону і почне своє життя і творити, тим він, і тому що, от я кажу, тих людей я взяв, але разом з тим вже, коли був на дипломі, ми вже розмовляли, і той викладач дивився на мене як художника, ви розумієте, і ми вже спілкувалися як художники. Тому що не можна весь час ходити і говорити, о, це мій вчитель, це мій вчитель, і розумієте, і я буду його учнем. Не можна цього, тому що не було б розвитку мистецтва.
Сотня складених картин під стінами – лише частина айсберга творчої особистості. Кость Борисюк виготовляє на замовлення вітражне скло, ще й робить міні-скульптури. А віднедавна його внесли до почесного переліку 100 кращих художників України. «Світ Левкасу» – така назва книги, у якій ідея старовинного іконопису переплітається із сучасним мистецтвом.
Абстрактне мистецтво, воно зовсім вільне, розумієте? Оце і мене прийшло до мене оце, моє прийняття цього безпредметного. Хоч я і до цього, мені цікавилось, але коли воно не пройде через тебе, по суті діла, то воно не буде твоїм мистецтвом. Коли воно пройшло і через, можливо, певні переживання, знову ж, от тоді воно перетворюється в мистецтво.
Незважаючи на солідний вік, художник продовжує активно працювати. Твори останніх років об'ємні серії «Зустріч з Ван Гогом», «Подвійний портрет», «Зустріч на Монмарті» – окраса багатьох виставок. Полотна «Білий дощ», «Щаблі до раю», «Мій хрест» відображають проблеми сьогодення. Тож шосте правило митця – іти у ногу з часом.
У мене мистецтво, по суті діла, не констатація сьогодення певного от цієї минути. От в мене народжується, по суті діла, воно, напевно, зв'язано з моїми емоціями, з моїм прожитим. І я не працюю там, от сьогодні став, я намалював одну картину, завтра я намалюю і закінчу другу. У мене, по суті, йдуть серії. От чому і такі великі, обширні серії, я працюю над ними. І от коли людина там заглиблюється своїм, спочатку діють емоції, потім ти пізніше включаєш мозок, думаєш, і це все. І ти ходиш під тим враженням, наприклад, певний час, а пізніше вже йдеш в майстерню, і я, певне, Ну, от «Білий дощ» перші були такі в мене там на чорний горизонт, це були визвані емоції Чорнобильської трагедії. Я це ходив, ну не контактація того, а більше якась більш загальна та, ну, трагедія тієї української нації, по суті діла. Пізніше там було, ну, серії «Червоне вино». Ну, це такі ліричні і свої емоції там були. Чи там, ну, наприклад, там розмова з Ван Гогом, це знову ж розмова митця з митцем, сьогодення митця з тим пройдешнім, але є, ну, розмова, розумієте, зв'язаність от того часу з тим.
Безперечно, у житті кожної людини в душі визрівають почуття, котрі можуть втілитися у художні образи. А тому кожен із нас є художником, хоч не кожен здатен узяти пензлі, палітру, мольберт і створити відображення свого внутрішнього світу. Та, як на мене, варто відвідати хоча б одну творчу майстерню митця, аби закохатися у це мистецтво по-справжньому.
Треба ж, щоб мистецтво був, ну, художник, митець слідкував за часом. Розумієте, за що я говорю? Що не можна весь час там корінням жити, тому що коріння, ну і сам станеш приземкуватим, я не знаю чим. Весь час повинна людина рухатися в часі певному.
Аби відроджувати національні традиції та підтримувати митців у їхній справі, традиційно у другу неділю жовтня в Україні відзначають професійне свято художника. Та чи можна вважати лише цей день святом для творчих особистостей, в яких немає кордонів ні на полотні, ні у власному ритмі життя?
Його день завжди, коли він йде в майстерню, це його день завжди. Ви розумієте, це саме велике свято. І коли воно вже перетворюється в робочий день, який художник не хоче йти, ну то вже потрібно ховати чи ламати пензлі і викидати це все. А свято, от митець заходить в свою майстерню, і це для нього свято. Оце день художника.
Він не любить музики у ритмі двох нот, і коли його називають Костянтином Володимировичем. Він Кость Борисюк, художник безпредметного малярства. Емоційно червоний светер, гірка кава по-львівськи і запах олійних фарб – це триптих портрета художника, який, як писав австрійський письменник Карл Краус, може зобразити бігуна без ніг, що йому успішно вдається.